Де в Європі найдорожче житло? Найвигідніше купувати квартиру у албанському ДУрресі. Тут квадратний метр коштує лише 1333 євро. Далі йдуть міста з доступним житлом: Познань, МарибОр, Загреб та Салоніки. Тут квартири можна знайти від 2800 до 3000 євро за квадратний метр. У містах на кшталт Братислави, Будапешта, Варшави, Кракова, Риму та Флоренції ціни коливаються від 3 до 3900 євро за квадрат. Трохи дорожче житло у Мілані, Ліоні, Гаазі, Роттердамі та Брюсселі. Тут квадратний метр коштує від 4600 до 4700 євро. До категорії дорогих входять Лісабон, Берлін, Гамбург і Франкфурт, Барселона, Лондон та Амстердам. І нарешті найдорожчі міста для купівлі нового житла — це Париж, Мюнхен і Люксембург, де квадратний метр коштує рекордні 11 тисяч 100 євро. Для порівняння, у Києві квадратний метр в середньому коштує близько 1960 євро, а у Львові понад 1700.